Людина починається з добра. Людська доброта робить світ кращим та надає силу радіти новому дню. Особливо зараз, в цей непростий час для України, коли ми відчуваємо знепокоєння і турботу про ближніх та наших військових. Дуже важливо бути щирою та доброю людиною. Всесвіт влаштований так, що те, що ми випромінюємо, то і повертається. Хочу розказати, що я відчула, коли покинула рідний дім. Мене оточували добрі та щирі люди, які намагалися підтримати нас не лише матеріально, а й морально. Мої друзі дарували мені багато різних подарунків та постійно намагалися відволікати від негативних емоцій та думок. Це для мене є дуже цінною підтримкою, яку я пронесу в серці все своє життя. Коли я переїхала до Британії, я побачила, настільки це щирі та відкриті люди. Їхнє покликання в житті є волонтерство. В британській школі нам вселяють думки, то що допомагати людям – це є основою нашого життя. Людина починається з добра, ласки, щирості, любові, з батьківської хати і двора, з теплоти, що є у кожному слові. Людина всесвіт приходить для добра. Щоб в світі цім добро творити, нам треба зрозуміти, діточки, пора, що в серденьку з любов'ю треба жити.